Перебуваючи на першій позиції, навіть команди, які зіграли по сім поєдинків, не змогли наблизитись до цієї команди, до Промбуд України. Зараз можна другий момент, удар по воротах, сейв. Мав бути в руках голкіпера, але полетів на кутовий. Забити удар по воротах і так ні, не вдалося. Рудік. Може продовжувати гру передачі Шилипа. Удар по воротах, є забитий м'яч, один нуль стає рахунок. Можна робити по воротах і два нуль стає рахунок, забиває дев'ятий номер. Можна робити по воротах і два нуль стає рахунок. Так, якраз таки Микола Береза — це гравець команди «Промбуд Україна». Ну, але, звісно, гравець команди «Промбуд Україна» іншого не скаже. Сьогодні фаворитом є. Удар по воротах, два один стає рахунок. Чи, можливо, я щось пропустив. Я, здається, я нічого не пропускав, але просто е, стільки забили м'ячів. По воротах є забитий.
Зараз по перерві удар по воротах і чотири один. Мирошниченко проти Янути. Мирошниченко розбігається та забиває. Рахунок чотири один. Соболєв Віталій, двадцять другий, Кондратюк Михайло, вісімдесятий номер. Атака є, забитий м'яч, автогол. Удар по воротах і п'ять два рахунок стає. Ця передача пройшла хороша, удар по воротах і там чисто Мірон Юнайтед грає так, пам'ятаємо. Ох, який обіграш пап Кондратюка. І ця, та цей раз він завершив забитим м'ячем цієї гри. О, в будку влучив коментатор голкіпер команди Мірон Юнайтед. Шулипа сам проходить, удар по воротах, сім два стає рахунок, забиває. День було. Зараз після цієї атаки удар по воротах, сейф. Він підслизнувся і відразу контратака Шулипи, три в два. Шулипа і компанії наліво можна віддати, сам, я думаю, буде пробивати. Удар по воротах, сейф, добивання і забиває. Забиває. Ні, то вони то продали два гравці. Момент. М'яч у руках у гравця ем ю. Зараз знову в атаці. Удар по воротах. Там.